Христос воскрес, воістину воскрес! Співаємо пісню радості царю землі, царю небес. До нас, діти, прийшло велике свято, Великдень. Христос воскрес! Вітаються в цей день. У Великдень люди рано йдуть до церкви, всюди лунає дзвін, все навколо радіє. В руці у кожного пасхальний кошик, прикритий рушником, з пасками, крашенками, писанками для свячення. Христос воскрес десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. В Україні на Великдень пекли паски і розписували та фарбували яйця. Паски – це білий хліб, пухкий, духмяний, прикрашений. Фарбовані яйця називають крашенками, а розписні – писанками. Писанки розписували колосками, щоб нива була добра, пташками, щоб птахи щебетали та серце людей звеселяли, квітами, щоб гарно скрізь було, сонечком, щоб світило ясно. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна. На Великдень люди обмінюються свяченими пасками, яйцями, а діти бавляться крашенками та писанками. Сьогодні, діти, я пропоную вам розгадати кросворд «Пасхальне яйце» і відгадати ключове слово кросворда. Ось вам підказка. Я відкрию два слова, третє і шосте. Лунає дзвін. Далі питання до вас, діти. Перше слово. Як вітаються люди на Пасху?
Христос воскрес!
Вірно, Христос воскрес. Перше слово відкрите. Друге слово. Куди зранку йдуть люди у цей день?
До церкви.
Вірно, до церкви. Друге слово у нас церква. Третє слово у нас відкрита, лунає. Четверте слово, що несе кожна людина у руці.
Кошик.
Так, вірно, кошик. Четверте слово у нас кошик. Так, п'яте слово. Чим прикривають кошик?
Рушником.
Які ви розумнічки у мене. П'яте слово у нас рушник. Молодці, дітки. Шосте слово у нас відкрита. Дзвін. Сьоме питання. Як називається дерево, на якому ростуть котики?
Це верба.
Так, молодці, дітки, вірно. Це верба. Як називають розписні яйця?
Це писанки.
Молодці, дітки, вірно, писанки. І так ми з вами розгадали весь кросворд. І ключове слово кросворда – Великдень. Молодці, діти!
Христос воскрес! Квітує Україна, наш краю весняний має від чудес, звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Вітаю всіх з Великоднем та щиро бажаю блакиття у небі, надії в душі, щастя на серці та великої любові у житті. Христос воскрес!